Народ, що сидів у темряві, узрівши світло велике, налякалися. Налякалися Ісуса, благали Його, щоб Він залишив їх. Брати і сестри, це парадоксально, але ми теж так можемо поводитися, що є в нас територія, яку можемо назвати територія темряви, і ми просимо Ісуса, щоб Він туди не входив. Ми боїмося світла. Зверніть на це увагу, ми навіть часами не признаємось собі, що ми боїмось, щоб Ісус війшов в якусь частину нашого життя. Боїмося, і там, що є ще таке дивовижніше, що ми можемо мати теж таку територію, що частинка є світла в нашому житті, а частина – це темрява. Темрява, в яку ми ще не впустили Ісуса. І ми можемо можливість, маємо можливість назвати це. Спробуйте сьогодні назвати, що вас лякає, що ви боїтеся втратити, де ви хочете контролювати, що це за територія, яка знаходиться в темряві. Ці люди, коли побачили, що сталося з біснуватим, вони налякалися і почали благати Ісуса, щоб Він покинув їх. Страх може нам показати, страх, де ми не впускаємо Ісуса. Що це за територія? Чи саме це можуть бути фінанси? Чи саме це може бути, що я не хочу Ісуса впустити в чийсь стосунок з кимось? Чи саме я маю свої плани, і свої бажання, і свої прагнення, і я не хочу туди впустити Ісуса? Своє бачення на життя. Я прошу тебе, Ісусику, зроби те і те, але не міняй нічого. Не пропонуй мені нічого. Я лише хочу, щоб ти зробив мені те і те. Але не лізь в моє життя. Хай буде тому то, там ті то, але залиши, не міняй нічого. Мені і так уже важко. І ще якщо ти це забереш, Де я хочу володіти своїм життям? Де я хочу володіти якоюсь територією? І вона така, знаєте, безбожна територія. Вона ніби така красива, правильна, але вона безбожна, бо я боюся, щоб Ісус туди, якщо війде, може щось змінити. Де є ці наші території, де ми боїмося Ісуса впустити? Часами це можуть бути якісь залежності наші, за якими ми ховаємось, які ми ще не готові впустити туди Ісуса. Добра новина полягає в тому, що Ісус туди на силу вриватися не буде. Але водночас я вірю в те, що Він хоче нас з темряви визволити і має для нас кращу пропозицію. Чого ці люди боялися? Бо вони не знали, як жити в світлі. Тому що не мали ще досвіду, як жити в світлі. Цей біснуватий, який звільнився, вже хотів піти за Ісусом. Ісус каже йому: ні, ти будь свідком. Добра новина в тому, що Ісус хоче для нас повної свободи, для кожного з нас особисто. І стоїть з пропозицією: впусти мене в своє життя, впусти в ту територію, де ти потребуєш, щоб я своїм світлом звільнив тебе від темряви. Що це за територія? Можливо, Дух Святий тобі щось тепер показує? Спробуй запросити туди Ісуса. Спробуй сказати Ісусові: Ісусе, війди в цю територію темряви, в цю мою сіру зону, в цей страх, в цей біль, в цю самотність, в це почуття покинутості, без сенсу. Що би це не було, часами це може бути просто спосіб мислення, якого ми не хочемо позбавитись. Що це за місце? Духу Святий, покажи нам це місце, де ще світло Христове не є присутнім, куди ми ще його не впустили.
Дай нам, Духу Святий, цю відвагу, щоби запросити туди Ісуса, щоби Він і нас визволив від наших демонів, які ще нас поневолюють і перешкоджають нам досвідчувати ту свободу, силу і легкість, яку приніс Ісус.